Сьогодні чотирнадцяте квітня, неділя четверта Великого посту. Прошу в Господа про благодать уважного слухання та розуміння Слова Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа. І де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що він піниться, скригоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли». Він у відповідь каже їм: «О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть його до мене». І привели його до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька: «Скільки часу, як це йому сталося?» «З дитинства», – відповів той. Часто він кидає його у вогонь і воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: «Якщо можеш, все можливо тому, хто вірує». І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: «Вірую, поможи моєму невірству». Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього. І той став мов мертвий. І багато хто казали: «Він умер». Ісус узяв його за руку, підвів його, і той устав. Коли він увійшов в дім, учні питали його на самоті: «Чому ми не могли його вигнати?» Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом».
Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав. Бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і три дні після того, як його уб'ють, він воскресне.
Слухаючи сьогоднішній євангельський текст, ми стаємо свідками певного емоційного вибуху з боку Ісуса. О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. Це може видатися нам дещо дивним, адже до того Ісус оздоровлював цілі юрми людей, а тут раптом така реакція роздратування. Можливо, це зв'язано саме з ситуацією того чоловіка та його сина. Можливо, саме певне невірство і призвело до хвороби та одержимості. Зрештою, бачимо, що роздратування Ісуса не обертається на зле для тих, хто його викликав. Навпаки, Господь каже привести хлопця до нього і розпитує про його хворобу. Далі ми стаємо свідками зворушливого діалогу батька, який шукає допомогу для своєї дитини, з Ісусом, який потребує від батька прояву віри. Якщо можеш, все можливо тому, хто вірує. Вірою, поможи моєму невірству. Отже, бачимо, що видима суворість чи роздратування нашого Господа насправді мали на меті певне навернення серця, а викриваючи ситуацію невірства, запрошують до вияву віри.
Наприкінці ми стаємо свідками ще одного діалогу, вже між Ісусом та Його учнями. Чому ми не могли його вигнати? Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Отже, щоб перемогти глибоко закорінене зло, потрібна правдива близькість з Богом, якою є за своєю сутністю молитва, а ще певне зусилля цілої людської істоти, виявом якого є піст.
Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа. І де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що він піниться, скригоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли». Він у відповідь каже їм: «О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть його до мене». І привели його до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька: «Скільки часу, як це йому сталося?» «З дитинства», – відповів той. Часто він кидає його у вогонь і воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: «Якщо можеш, все можливо тому, хто вірує». І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: «Вірую, поможи моєму невірству». Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього. І той став мов мертвий. І багато хто казали: він умер.
Ісус узяв його за руку, підвів його, і той устав. Коли він увійшов в дім, учні питали його на самоті: «Чому ми не могли його вигнати?» Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом». Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав. Бо він навчав своїх учнів і казав їм: «Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і три дні після того, як його уб'ють, він воскресне».
Боже, навчи мене не розчаровуватися і не відходити від Тебе, коли я зустрічаю в своєму житті проблеми чи невдачі. Хочу завжди мати поставу чоловіка з сьогоднішнього читання. Вірою, поможи моєму невірству. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.